Ей йоу, усім привіт, друзі! Сьогодні настає черга розглядати, як провів своє літо Зайон і не тільки. Прев'ю New Orleans Pelicans перед початком нового сезону до вашої уваги. А перед тим, як розпочати, заносимо великий палець догори авансом, підписуємося та вмикаємо дзвіночок, щоб не пропускати наступні частини наших прев'ю. Смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, а ми починаємо. Let's go! Якщо б в Ен Бі Ей не йшла мова про розширення ліги до тридцяти двох клубів, а, скажімо, довелося б скласти рейтинг клубів, які знаходяться під загрозою перевезення франшизи, як це було з Сіетлом та Оклахомою, для прикладу, або з тими ж самими Пеліканс, оригінальне походження яких бере свій початок Шарлотт. Колектив з Нового Орлеану, якщо б не очолив цей рейтинг, то залізобетонно знаходився б в топ три. Ен Бі Ей всіма силами намагаються тягнути цей франчайз. Якщо ви любите конспірологію, то можете собі пофантазувати на рахунок того, що двічі за сім років пелікани обирали під першим піком дуже серйозного рівня гравців. Востаннє це сталося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, одразу після того, як її минулий перший вибір драфту Ентоні Девіс покинув Луїзіану і на його місці утворилася зіркова прогалина, яку миттєво заповнили Зайоном Вільямсоном. Адже не доїдь до них Зайон зі своєю шкільною зірковістю та високим рівнем потенціалу, New Orleans Pelicans – один з найнепривабливіших ринків та найгірших за якістю ростер Ен Бі Ей і справді міг опинитися під загрозою переїзду. Але наявність Зайона, як ми бачимо, станом на сьогодні також не дала якихось позитивних змін. За чотири сезони в лізі Вільямсон пропустив сто дев'яносто чотири гри з трьохсот восьми можливих в регулярній частині чемпіонату через різноманітні травми. Нестабільність гравця просто колосальна. Мало того, що проблеми Зайона зазвичай були пов'язані з недотриманням гравцем режиму, форми і як результат зайвою вагою, так оточення гравця намагалося звинуватити у проблемах франчайз, натякаючи на те, що їх мамина черешня заслуговує більшого, кращого, більш іменитого колективу. Особливо чорнота полізла під час минулого сезону, коли відчим Зайона, який одночасно є його агентом, намагався тиснути на Пеліканс в стилі дядька Кавая Леонарда, щоб ті задумалися про обмін зірки.
Тим не менше, коли мова й зайшла про максимальний контракт новачка з сумою сто дев'яносто три мільйони на п'ять років, оточення Зайона, зціпивши зуби, все-таки погодилося на співпрацю. Втім, Пеліканс трішки перестрахувалися. Хоч у контракті й була включена доволі стандартна опція про головні нагороди або збірну Ен Бі Ей, якщо гравець виграє якусь з них або потрапить у список топ п'ятнадцять гравців, сума угоди збільшиться до двохсот тридцяти одного мільйона. Тим не менш, New Orleans Pelicans все-таки протиснули регулярні зважування гравця, кількість зіграних матчів та навіть відсоток рівня підшкірного жиру. Повертаючись до зважування, вага Зайона не повинна перевищувати двісті дев'яносто п'ять фунтів, тобто сто тридцять три кілограми та вісімсот грамів, що все-таки повинно мотивувати зіркового форварда. Не знаю, наскільки серйозними і взагалі реальними були розмови про обмін Зайона цього літа, в яких він фігурував в угоді навколо третього піку драфту, під яким Портленд обрали Скута Хендерсона, але нічого в підсумку не трапилося. Про перспективи Пеліканс, як на мене, взагалі нереально та недоцільно говорити без Зайона. Тому результати клубу цілком та повністю залежатимуть від доступності гравця, що в якійсь мірі робить прогнози на рахунок пеліканів безмістовними. Якщо він знову довший час буде відсутній, стелею команди може стати максимум участь в плей-ін турнірі. Якщо ж він гратиме, буде здоровим та готовим на всі сто, чого по суті ніколи не було і ми не маємо поняття, якими будуть результати, стеля може виявитися значно вищою. Що доказав старт минулого сезону з результатом двадцять чотири тринадцять до нового року, коли Вільямсон показував домінуючу гру і йшов у списках претендентів на ем ві пі, після чого вилетів з черговою травмою. Звісно, Пеліканс багаті не одним лише Зайоном, але й не лише від здоров'я Зайона залежатимуть результати. Так, на днях інсайдери сповістили нас про втрату одного з ключових гравців New Orleans Pelicans, вінга з дуже світлим майбутнім Трея Мерфі, який точно вибув на період від десяти до дванадцяти тижнів, і на його появу на паркеті не варто розраховувати раніше листопада-грудня. Також є Брендон Інгрем, який після свого дебютного сезону ось вже на протязі останніх шести років стабільно пропускає по двадцять-двадцять п'ять матчів за сезон. Влітку Пеліканс практично ніяк не підсилилися. Воно і не дивно, адже клуб хотів би спробувати зіграти вже з наявним ростером, без травм, щоб побачити, хто тут зайвий, а хто навіть дуже ок.
Вони відмовилися від опції в контракті легкого форварда Херберта Джонса, який міг заробити один цілих вісім десятих мільйонів у наступний сезон. Замість цього запропонували йому новий контракт п'ятдесят чотири мільйони на чотири роки, проявивши взаємну лояльність. Це такий хід на випередження, і він повинен себе окуповувати, бо в наступному році апетити гравця можуть зрости з покращенням його гри. двадцятичотирирічний Джонс минулого сезону набирав десять очок в середньому за гру, але максимальну користь приносив у захисті. У перші два сезони Херберт виходив у старті в ста тридцяти п'яти матчах зі ста сорока чотирьох можливих, а доступність та захист – це дуже важливі риси для цього клубу. До того ж за таку ціну. На ринку вільних агентів Новий Орлеан підчепив Коді Зеллера на мінімальний контракт, який підсилить ротацію бігменів, бо влітку вони розсталися з Гільєрме Ернангомесом та Джексоном Хейсом. А також задрафтували під чотирнадцятим піком Джордана Хокінса, моторного захисника з високим скілом шутингу. Минулого року разом з університетом Юконом він став чемпіоном Ен Сі дабл ей. В регулярці набирав шістнадцять очок при тридцяти дев'яти відсотках влучань за дуги за майже вісім спроб в середньому за гру. Як на мене, у Хокінса є чудовий шанс на те, щоб закріпитися в ротації Пеліканс, оскільки він володіє всіма необхідними якостями гри разом з Зайоном, Інгремом, Макколумом та Валанчунусом. Ось і усі рухи, що робили пелікани. Хоча у них є ще одне вакантне місце в ростері, але на ринку залишилися гравці, м'яко кажучи, не топ-гатунку. Тому цей момент ми упустимо. Хочеться побажати нарешті здоров'я Зайону Вільямсону та побачити максимум, на що він спроможен. А ви вірите, що Зайон зможе залишитися здоровим на протязі сезону та не вилітати так часто з травмами? Кого слід їм підписати на ринку вільних агентів для підсилення? Залишайте ваші думки в коменти, а також переходьте за посиланням у описі відео та підписуйтесь на телеграм-канал та інші ресурси, щоб завжди бути у курсі усіх мувів найкращої ліги світу з баскетболу. А на цьому все. До скорої зустрічі. Мир!